Всім привіт, шановні підписники! Сьогодні 10 червня 2024 року, і я вирішив зробити для вас уже третє відео про білий грибочок дубовий. Я думаю, це буде фінальне таке відео із цієї трилогії. Далі вже шукатиму інші види. Та й, можливо, в мене не буде змоги сюди поїхати найближчим місяцем. Але сюжет обіцяє бути цікавим. Подивіться, яке чудо. Тільки зайшов у ліс і знайшов отакого гриба. Як завжди, дякую вам за перегляди. Не забувайте підписатися на канал, залишайтеся зі мною, покажу вам іще чудові знахідки. Якось так цікаво виріс, неможливо викрутити. Ага. Здається, зрозумів. Дивіться, який потужний. Поїданий слимаком, але досить молодий, класний. В кожному відео кажу, болетові гриби прийнято викручувати. Це не шкодить грибничці, можете і зрізати, і викручувати. Це науково доведений факт, тому не хвилюйтеся, з грибничкою нічого не буде. Гриб – це плодове тіло, а міцелій знаходиться під землею. Так, мої любі підписники, ну це я не міг зняти, я його вже викрутив, цього грибочка. От хотів вам показати цю ногу, подивіться.
Ну, от чесно скажу вам, не часто я знаходив з такими ногами білого дубового гриба. Багато плодових тіл зараз взагалі вони досить такі поїдені, тому що парник, вже дощики були і дуже спекотно, багато комарів, і багато лічинок, слимаків і так далі. І тому грибочки поїдені. А цей на диво попався досить якісний, але подивіться просто на цю ногу. В неї висота десь, ну, мабуть, сантиметрів з 20. Отакий гриб попався в цьому поході. Цікаво, вдасться знайти ще щось схоже сьогодні чи ні. Буду шукати. Місцина тут дуже класна. Я думаю, що тут іще гриби будуть 100%. Так що, як то кажуть, уперед, шукаємо далі. О! Подивіться, він був під листячком, підняв листя. Його було не видно, а насправді отакий великий чудовий грибочок. Дивіться, який. Повністю захований. З паличкою треба ходити, дивитися всякі горбики, тоді можна знайти те щось класне. Вони дуже, дуже ховаються. Бувають місцинки, де такий досить масивний шар листя лежить, і от тому треба уважно шукати. Ось, друзі, ще цікавий момент. От дивіться, я знімав великий сюжет 1 числа. Це такий був дуже вдалий похід у мене. Це відео є на каналі теж за перше число. І тоді на той момент ще не було дощів рясних. Взагалі ми шукали в посуху фактично, і відео саме цим було цікаве. От. 5 числа потім, через 5 днів, я зняв ще один сюжет для вас, він також є на каналі. От, і сьогодні 10. І було кілька рясних дощів, грозових і так далі. І от стан грибів зовсім інший. От беремо маремушку, вона наче, бачите, от молода. Я ледь доторкнувся, вона повністю набрала цієї вологи, потім сонце світить, і гриби просто дуже швидко псуються. Знаєте, як багато вологи і потім спека, і в результаті виходить отака штука. Тобто сама якість плодових тіл дещо нижча. От я маремухи п'ятого збираю, ще сьогодні вони за 5 днів вже в такому стані, як ми бачимо. І це ще непоганий. Я знаходив взагалі вже вони такі зовсім зіпсовані. От хотів вам показати. Тому сьогодні маремушки я не збираю. Виключно білий дубовий буду брати. От. Думаю, що частину посушу. Ну, а ті, що чисті, то буду маринувати. Вони дуже класні. От, отак от вирішив вам показати кілька старих маремух отаких. Ну і піду далі по білий дубовий. Ось тут невеличка родинка білих дубових грибочків. Зовсім маленького я вже забрав. Цей більший. Бачите? Це самі улюблені взагалі. Ніжка як бочка така. Шапочка невеличка, він дуже симпатичний грибочок. Отак. Хотів зняти цей сюжет такий невеликий, показати вам кілька красивих грибів. Ну і ціль була, щоб різні були, щоб і маленького показати, і ось такого більшого. О, який класний. Дивіться, друзі, зараз я його викручу. О! Отакий гриб. Така собі травичка тут росте, як ми бачимо. От. Будемо потихеньку збиратися, тому що ми насправді вже кілька годин свої відходили. І грибів добули достатньо. Дійсно достатньо. Під кінець покажу вам гарний кошик. І, звісно, побажаю вдалих походів до лісу.
Під кінець походу завжди хочеться показати щось дуже класне. Це грибочок мої рідні знайшли, не я знайшов. Але покликали мене, щоб я вам його дістав і показав. Комарі кусають жахливо. І п'ятого кусали, і першого. Сьогодні 10-те, як я казав, дуже волого стало. Тому гризуться сильно. Але воно того варто, бо такі знахідки – це дійсно щастя для грибника. А ось іще такий гриб, друзі. Дивіться, яка в нього цікава форма, який велетень. О! <laughs> Незвична форма. Величезна нога і така шапка смішна. Можливо, ви чуєте, як гудуть комариці. Коли грибочок викрутили, бажано ямку акуратненько листячком прикласти, щоб все було естетично і не лишати після себе всіляких небажаних моментів. От знімаю для вас фрагмент, які прям кусають. І щось засіб цей від комах навіть не допомагає. Мабуть, дуже голодні вони. Ну, то таке. Похід вдався, ще один вдалий класний похід по білі дубові. А такі гарні великі грибочки сьогодні. Всім дякую за те, що дивитеся сюжети. Обов'язково підпишіться на канал та підтримуйте цей контент.